Всім привіт, рад вас бачити. Посадив я людвігу в ґрунт. Вона була в пучку. Я її розсадив. От, в ґрунт все. І ще в цій людвізі були улітки. От тут одна збоку. І тут в мальків теж одна і на дні одна. Вон, що видно. Вон. Тут в мене плавають мальки гупіка. От оцієї самки голубої. От. Їм вроді би п'ятнадцять днів чи шістнадцять або менше чуть-чуть. От. Кормлю я їх отаким от кормом сухим, розмеленим і ще циклоп даю. Зараз покажу їх. Світло поставлю, о, щоб видно було. Тут деякі самки і самці вже є видно. От, наїджені. Напевно, що будуть ендлери, бо вже в самців видно такі полоси. От зараз камера сконцентрується. От, мальки. Якраз їдять. Майже всі повні, всі здорові, живі. Ні один мені не помер мальок. Вот. Така красота у нас вийшла. Ось такі гупіки, ростіння. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал, був рад вас бачити.